Ну що, наш міні-тур по Карпатам. Медовий місяць, частина перша. Стартувала, ми вже приїхали. Ясеня приїхали, тут таке село маленьке Свидовець. Звідси буде стартувати наш маршрут на Драгобрат. Перекус не самий корисний, але треба підкріпитися. Стартували. Ось така красота. Соломія вже вперед відірвалась, буду доганяти. Пройшли трошки більше кілометра, але вже замахалися. Спека шалена. Треба було сідати перепочивати. Минули першу складну ділянку круту. Зараз вийшли на таку поличку, можна так назвати, плато. І трошки по рівнинці відпочинемо. Перша полонина на нашому шляху. Має бути дуже гарно. Соломія позаду. Коротше, нас атакують бичари. Або корови, я не знаю, хер знає хто. Почали так мичати на нас. Це досить і смішно, і страшно, коли на тебе корова несеться. Щось ми капнули. Дуже змучились. Пішли непопулярним маршрутом і блукали. То на одну стежку, то на другу. Полонини. Їх не було, да, деяких не було. Полонини, там собаки, вівці, той гавкає, того немає. Коротше, таке собі. Тому нам ще лишилося десь кілометр півтора і вже будемо на місці.
All mine, I'm yours, you're mine. I'm mine. About to do a bit with you info. Tell them dudes fall back like it's limbo. Don't complicate things, keep it simple. Hold it down, Down, ay, ay. Love you like my family, we can't folk. Love it when you smile, show them dimples. Love it when you be my little nympho. Bust it down, ayy. I know what's on your mind.
Зробили невеличкий перевал. А що такий підйом досить крутий. Соломія, що ти скажеш?
Нормально бігти.
Та, до речі, я так собі подивився. Непогана локація і траса для чемпіонату України з гірського бігу, але вгору. Довжина тут 11 кілометрів, а набір десь 1200, 1200 з копійками. Ну, так показує карта. Тому ідеально. Стартуємо внизу, вибігаємо наверх до озера, там спускаємося трошки на Драгобрат і, в принципі, машинами нас можуть звозити машинами донизу. Вже нормально вимучені. Чекаємо нарешті того озера. Не думав, що тут так буде складно йти з таким важким, тяжким рюкзаком. Я не знаю, як то люди тут ходять ті походи. От, але маємо такі краєвиди. Перед нами така гора. Це велика близниця, тінь. І нам треба зараз через цей горб перейти і спуститися знову в озеро. Маршрут дуже непопулярний, абсолютно не видно стежок, дуже легко десь в сторону відійти і потім знову вертатися назад і шукати свою стежку. Піднялись, тепер будемо спускатися вниз до озера. Звідси його не видно. Або вже десь розбиваємо намет прямо тут. Не знаю. Треба думати. Хто входить в гори, я думаю, ви впізнаєте, що це за локація, що це за краєвиди. Але, власне, я не знаю, як Соломія, я, власне, на цьому хребті вперше. І то, що мене приємно здивувало, що з того хребта видно майже, на мою думку, майже всі Карпати, ну хіба крім Мармаросів. Дивіться, от там у нас Петрос, Говерла.
Якщо перейти зараз за цей горбик, наступне відео зніму, там буде зразу видно хом'як і синяк. Отже, так як я і казав, це в нас хом'як, хребет пішов, синяк і далі ті всі кургани, не знаю, як по черзі решта гір називається. І отака от красота. І знову Петрос, Говерла. І пішли. Велика Близниця, мала, жандарм. Що мене на даний момент обурює, ми вже дуже далеко від Драгобрата, але ви бачите, всюди от така траса, всі гори, повністю всі гори, вони от такі, я би сказав, навіть якийсь автобан для машин. І таке відбувається, ну, скільки ми йшли, 10, 9 кілометрів всюди. І воно не закінчується, йде аж туди, і за цю гору, і далі продовжується. Тобто, замість того, щоб ходити, насолоджуватись цим, місцеві возять, знищують біосферник і всім, коротше, насрати на це все. Як з цим боротися і коли воно взагалі до людей дійде, що так не можна нищити природу, це питання дуже великого періоду часу, коли це все зміниться. Зараз ідемо, покажемо водоспад, який витікає з цього озера. Дуже гарне озеро. І зараз буде невеличкий водоспад. Ось цей водоспад. Не знаю, чи його добре видно. Він тече, тече. І такі от річки витікає в цю річку, і річка пішла туди. Зараз ми будемо підніматися на цю гору, йти по тому такому хребту, одну горку зачіпимо, другу, спускатися вниз і знову до озера. Соломія, ти готова?
Так.
Все, йдемо, йдемо. Нема часу.
Вже вийшли ми з озера, пройшли <laughs> досить далеко. Взяли ще один підйом, я не знаю, як та гора називається. І вже рухаємося в сторону Драгобрата. І вже будемо, напевно, лишатися на ночівлю в самому Драгобраті, наметик десь там розставимо. І завтра. Нове місце ночівлі Драгобрат. Спустилися з Свидовця на Драгобрат. Поставили намет, ночуємо і завтра вже будемо вирушати додому. Ну як побувати на Драгобраті і не побігати собі легенький трейльчик. Але натрапив от на таку фігню, про те, що я вчора в сторісі говорив, що вивозять, крадуть і всім пофіг. Дивіться, що відбувається. Просто лиса гора і жорстка вирубка. От. Якщо буду зараз мати час, то спробую забігти до підйомників на Драгобрат і вниз додому. І збирати речі, вже треба вирушати до Львова. Вибігти сюди, я скажу, не дуже просто. Фух, ще трохи спека. О, так, треба трошки перепочити. 3 дня походу. Зараз цей трейл. Чую втому нормально. Фух. Зараз, бачите, ще трошки лишилося. Зараз буду вертатися вже вниз, бо часу немає.
Make a joke and I will sigh, and you will laugh and I will cry. Happiness I cannot feel, and love to me is so unreal.